З початком повномасштабного вторгнення Андрій Хливнюк заспівав на Софіївській площі пісню «Червона калина». Її почали співати по всьому світу.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
На щастя, згадали, що ця пісня була гімном січових стрільців. Але, на превеликий жаль, мало хто у нас знає, хто такі січові стрільці і наскільки це монументальне, я б сказав би, фундаментальне явище для відродження нашої держави. На своєму каналі я в основному розповідаю про мистецтво і розповім вам про мистецтво січових стрільців, але пропоную розпочати з історії їх заснування. 28 червня 1914 року у Львові пройшов Шевченківський здвиг на честь старіччя народження Тараса Григоровича Шевченка. Так, у Львові шанували Тараса Григоровича Шевченка і галичани. Пройшов парад спортивних і парамілітарних товариств в кількості від 12 до 23 тисяч осіб. З часів, коли Мазепа програв Полтавську битву, це вперше в місті в такій кількості пройшлися українці та ще й озброєні. А у Львові такого не відбувалось, мабуть, ще й з княжих часів. Ці товариства створили проукраїнсько налаштовані політики на Галичині, але частина з них була підпільна. Вас може здивувати, що до Першої світової війни були ще й проукраїнські політики на Галичині. Справа в тому, що Україна, яка знаходилась в межах Російської імперії, ні про яку проукраїнську політику не могла і думати. Росія вела політику тотальної русифікації і авторитаризму в той час, коли в Австро-Угорщині українські політичні сили мали місце в парламенті. Якщо, скажімо, спортивні або гімнастичні товариства могли займатися спортом і під виглядом занять спортом займатися ще й патріотичним вихованням, то такі організації, як Пласт, Сокіл і Січ, це були цілеспрямовано налаштовані організації для того, щоб виховувати молодь в патріотичних проукраїнських традиціях. Якщо, скажімо, в товариствах Сокіл і Пласт переважала молодь з міст, то в товаристві Січ переважала молодь села. Українці Галичини знали свою ідентичність і пов'язували себе з великою Україною, тому для них Тарас Григорович Шевченко був настільки вагомим авторитетом. І зараз ми будемо підходити до того, як засновувався корпус самих січових стрільців. В той самий день, коли у Львові проходив цей марш, 28 червня 1914 року в столиці Боснії Сараєво вбивають спадкоємця Австро-Угорської імперії Франца Фердинанда. Це стало ключовою причиною для того, щоб розпочалась Перша світова війна.
Австро-Угорщина оголошує війну Сербії, а Сербія, в свою чергу, просить підтримку Росії. І в результаті формується дві військових коаліції. Антанта, куди входить Росія, Великобританія, Франція і пізніше приєднуються Сполучені Штати Америки. І Союз Центральних Держав, куди входить Австро-Угорщина, Німеччина, Туреччина і Болгарія. Забігаючи трохи наперед, скажу, що в цій війні в наступні роки прийняло участь 38 держав з 59 існуючих на планеті. Але повернемось до Львову. 1 серпня 1914 року українські політичні партії об'єднались в Головну українську раду, а вже наступного дня створили бойову управу. На базі парамілітарних, гімнастичних і патріотичних товариств створили легіон січових стрільців. І увага! Всього-навсього протягом 3 тижнів туди записалось добровольцями понад 28 тисяч чоловік. Окрім того, що 28 тисяч – це величезна кількість, туди записались лише ті, хто не попадав під призов в австро-угорську армію. Справа в тому, що австро-угорську армію вже пішло служити більше 100 тисяч українців. Відповідно, добровольці складалися з молоді до 18 років, студентів і з людей старше 50 років, а також тих, хто не міг нести службу за станом здоров'я. До того ж, добровольці йшли дівчата. Це, мабуть, чи не найперше військове об'єднання, де офіцерами ставали жінки. Для формування легіону у місто Стрий прибуло 8-10 тисяч чоловік, інші не змогли приїхати в зв'язку з стрімким наступом російської армії. Але австрійська влада також занепокоїлась таким завзяттям українців і вирішила обмежити кількість січових стрільців до 2,5 тисяч чоловік. Для того, щоб керувати легіоном, керівництво попросило у австрійської армії виділити 100 старшин, українців за походженням, але виділили всього-навсього 16. Ще однією з причин, чому австрійці занепокоїлись, було те, що добровільці відмовились присягати імператору і Австрії і говорили, що вони будуть воювати за свою землю. Без будь-якого вишкілу цих молодих добровільців кинули відразу в бій. В бою за гору Маківка, яка відбувалася в 1915 році з 29 квітня по 4 травня, січові стрільці показали себе як саме мотивоване військо. А потім січові стрільці у складі австро-угорської армії відвоюють у російської армії Галичину. Легіон забирають в тил, збільшують до 7 тисяч чоловік і нарешті починають вишкіл. Перебуваючи в тилу, січові стрільці проводили культурно-просвітницьку роботу. В тилу січові стрільці розселялися по хатам місцевим, тому проводили певну культурно-освітницьку роботу разом із населенням. Створені були курси для неграмотних солдат. В 1916 році заснували оркестр. В легіоні «Січові стрільці» було дуже багато освічених людей, в тому числі письменники, історики і журналісти. Легіон комунікував з різними газетами, тому статті виходили регулярно. Очільником мистецького відділу був Осип Курилас. Він створив десятки портретів, жанрових картин, листівок і різноманітних ілюстрацій до різноманітних видань. Ілюстрував також сатиристичні журнали «Самохотник» і «Бомба».
В легіоні було багато поетів, людей з музичною освітою, тому такий жанр, як військова пісня, там розростався дуже і дуже стрімко. Серед авторів пісень був також і Левко Лепкий, поет, прозаїк, журналіст, художник і один із засновників легіону січових стрільців. Багато для кого ця інформація нова і справедливо ви запитаєте, чому про це так мало розповідали? Ну, насправді в Радянському Союзі про січових стрільців було заборонено щонебудь говорити. Вони воювали проти російської армії, а антигероїв з них зліпити не вийшло. Відповідно, забороняли будь-яку інформацію про них, в тому числі і пісні. Але, незважаючи на це, пісню «Ой у лузі червона калина» ви навіть чули в одному радянському фільмі.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Леонід Биков, звісно, змінив інтонацію, змінив мелодію та певний посил, так би мовити, меседж тим, хто мав би це все зрозуміти, він відправив. До сьогодні збереглися різноманітні стрілецькі пісні. До речі, я залишу в першому коментарі посилання на стрілецькі пісні. Послухайте. Хочу згадати про полковника легіону січових стрільців Василя Вишиваного. Чим же ж такий цікавий цей полковник? Справа в тому, що він етнічний австрієць Вільгельм Габсбург. І ще цікаво тим, що він є родичем імператора Австро-Угорщини. Його батько готувався до того, щоб отримати польську корону. Вільгельм мав певні конфлікти з батьком. Батько, м'яко кажучи, недолюблював українців, і Вільгельм вирішив таємно поїхати в Україну і подивитися, хто ж такі ці українці. Спершу він приїхав на Гуцульщину, яка його абсолютно вразила. Потім попав на Галичину, в яку теж влюбився. В університеті він почав вивчати українську мову. В той момент, коли він попав в Легіон січових стрільців, вирішив для себе, що обов'язково має вивчити українську мову. І вивчав її досить цікавим чином. Співав пісні, читав українську літературу Франка, Стефаника і прям зачитувався Шевченком. Рівень української мови у нього був такий, що він навіть залишив збірку власної поезії українською мовою. Коли він попав на Запоріжжя, він був вражений, наскільки люди в селах мають історичну пам'ять, наскільки всі пам'ятають, що вони є потомками козаків, і наскільки цей народ волелюбний. Так що, українці, кому пощасливилось родитись на цій землі, гордіться цим.
Гордитись насправді є чим. А щоб знати, чим гордитись, варто би вивчати історію. Хоча я не дуже люблю слово «вивчати», бо воно звучить як вивчати табличку множення все одно що. Цікавтесь історією. Зараз на Ютубі дуже багато цікавих українських каналів, якісних, толкових. Тому знаходьте те, що вам подобається, насолоджуйтесь українським контентом, а щоб його підтримати, варто підписуватись на канали, коментувати і ставити лайки. В лютому 1918 року легіон «Січові стрільці» разом з австро-угорською армією відвоює Україну, частину Білорусі і країн Балтії, але вже в кінці цього року програє війну. 1 листопада 1918 року легіон захопить владу у Львові і проголосить Західноукраїнську Народну Республіку. Легіон також стане військовою основою для Української Народної Республіки. Як ви пам'ятаєте, в День Соборності України дві цих республіки об'єднаються. Але, на жаль, програють більшовикам визвольні змагання. І хоч інформацію про січових стрільців і забороняли, збереглись фото, статті, документи, історія і в тому числі пісні, які передались і наступним поколінням.
Червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.